Друзі, усім привіт! Вчора мене не було, тому що розігралась так алергія. Ой, якось так волнами вона йде. Вчора таке було, ні, такий якийсь ніякий день. Оце все, що я можу сказати, що вчора було. Сьогодні начебто так уже краще і хочу піти пройтись трошки.
Так, ну що, в вайкік поїдемо, подивимось. А я зайшла в Комфі, питаю, чи є обогрівачі. Вони кажуть, тільки на сайті зараз можна подивитися, а в магазині ще, каже, ми не завозили. А на сайті вже можна дивитися. Кажу, вже питають обогрівачі, бо кажуть запасатися. Він так посміхнувся, рукою махнув та пішов. Так, це я в Ельдорадо зараз. Набори посуди отакі. Ну, якось так. Так, зараз в вайкік підемо. Сходимо. Так, вже відчинено. Заходимо, подивимось, що тут є. Так, щось не дуже цікаво в Вайкікі, бо там грає ліцензіонна музика дуже громко, тому і такого ще нового нічого немає. Будемо їхати далі.
Ви знаєте, або в Вайкікі ще так на осінь нічого такого цікавого не завезли, так, щоб, знаєте, ну, як на мій смак, я ж за свій смак тільки можу казати, щоб так, знаєте, подивилась, о, хочу. Або в цьому році нічого не хочеться, а якщо нічого не хочеться, то воно нічого і не нравиться.
Ну, якось так. І ще й грала ліцензіонна музика, та так гучно, що, думаю, перекрикувати її, це люди, знаєте, ти коли знімаєш так от, і ти щось коментуєш, і ти чуєш, що музика грає, і ти хочеш її перебити, і ти починаєш гучніше говорити. Якби ви це були в магазині, це побачили, б сказали б, тьотя кукуляля. Ну, тому так, під музичку, але ж не знаю. В цьому році хочеться щось іншого. <laughs> Так, як би там не було, а їсти хочеться завжди і кожного дня. Тому сьогодні буду готувати обід, перше, друге.
Так, я сьогодні готую, що я готую? Купувала стегна. Зараз замаринувала, жариться і буде гороховий супчик вариться. Ай, гаряче-гаряче. Добавила вже лучок, чеснок. Хай трошки піджариться лучок, накрию, хай пропариться потім. А може, подивлюсь, як воно буде. Так, ну все, перевернула на інший бік. Зараз кришечкою накриваю, маленький огонь, та хай протушується. Так, там в мене закипає. Сьогодні буду у цю спецію пробувати, що я купувала. Я зараз її розкрила. Гляньте, яка вона там. Ну, такі гарні кусочки моркви, там ще якісь овочів. Що тут? Ну, я вам зараз показую томати, і, ну, в общем, все-все. Ну, така цікава. Подивимося, як воно буде. А ця вже закінчилась. Думала, оцю вже, а ні, я ж маринувала стегна оцією приправою. А супчик, о, вже закипів. Ура! Щось я його прикрутила була. Зараз оце познімаємо. Це не потрібно нам тут. Але оп! Все, хай трошки горох прокипить. А на гарнір та не знаю. Може гречка, може рис. Хочу оцю приправу зрозуміти, як воно буде. Може, як буде, вже купила. Обід готовий. Супчик вже ай-ай-ай, гарячо. Гороховий супчик вже готовий. Та-дам! Так, м'яско готове, і до м'яска у нас будуть макарошки.
Так, що можу сказати про цю приправу? Так, вона йде з сіллю, але ж трошки треба досалювати. Хто вперше буде робити, то пробуйте на смак, щоб не було потім <laughs> недосол на столі, а пересол на голові. Якось так.
Сьогодні, що б я не робила, а є таке хвилювання, і воно таке значне, це не то, що там трошки якось. Всі думки мої про доцю. Так хочеться їй зателефонувати і сказати, щоб вона на свята, на День Незалежності приїхала додому. Бо хто знає, які там подарунки готує і кого ще ума на що хватить. Але ж розумію, що вона доросла людина, і це вже не та маленька доня, яку взяв за руку та привів та посадив рядишком. Ну, я їй так натякала, дзвонила, вона: мама, все гаразд, не хвилюйся, мама, все гаразд. Ну. А там прочитала ще тільки що повідомлення, що Офіс президента рекомендує з 22 по 26 серпня ті офіси, які працюють в урядовому кварталі, щоб вони не виходили на роботу, а працювали дистанційно. Ну, безпека на першому плані, це зрозуміло. Ну, сьогодні, щоб я... Може, мені нічого і не подобається в магазині, може, якось так, що це, бо не про то я думаю, не про то. Ну, нічого. Будемо надіятися і вірити в наше ЗСУ, а може вони якийсь подарунок їм готують, м? А ми не знаємо. Поживемо, побачимо. І все буде добре. Да, ком у горлі трошки є, але ж, що перший раз чи що, справимось ми ж, що перший раз. Да, тавтологія, вибачайте, хвилювання. Це я так, знаєте, думаю, вже скажу, як в мене зараз на душі, так як є. Щоб уже було все по-чесному. По-чесному, по-чесному. І алергія вже починає гратися, бо коли ти жариш, вариш, ідуть ці пари. І тут Остапа понесло. <laughs> Все, мої дорогенькі, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Да. Бо воно і так все буде гаразд.